Ви коли-небудь чули обіцянку на кшталт "ми збільшимо органічний трафік на ваш сайт у десять разів всього за місяць"? Звучить круто, правда? Але тут захована головна пастка маркетингу, яку більшість взагалі не помічають. Дуже часто агенції навмисно малюють золоті гори, обіцяють показники, які в принципі нереально досягти, тим більше у такі короткі терміни. Чому ж вони так роблять? Тут все просто: це стратегія швидкого заробітку, клієнт заходить, працює з ними місяць чи два, бачить, що обіцянки не виконуються, і йде. А агенція тим часом уже встигла заробити. У результаті зруйнована довіра до інструменту та втрата грошей. Але ж є і інший підхід, чесний. Ми завжди кажемо нашим клієнтам: S E O – це інвестиція, яка потребує часу. Якщо вам пропонують чарівну кнопку, будьте обережні, ставте запитання, вимагайте чіткої стратегії та реальних обґрунтованих цифр. Хочете дізнатися, як виглядає чесний підхід до маркетингу? Напишіть нам у Директ, давайте спрогнозуємо ваші показники без завищених обіцянок.